Аби потрапити до центру управління основним обладнанням АЕС на блочний щит керування, треба пройти довгий шлях. І починається він з отримання освіти в одному з профільних вишів для атомників, а також з проходження виробничої та переддипломної практики безпосередньо в підрозділах підприємства. Для тих, хто навчається за тристоронньою угодою АЕС «Виш студент», питання працевлаштування фактично вирішено. Місця резервуються завчасно і на молодь вже чекають.
Я вважаю, що виробнича практика є найважливішою і вирішальною частиною їх навчання в вищому закладі. Вона впливає на дипломну роботу і багато успіху в дипломній роботі залежить від того, як буде проведений цей час на виробництві під час практики.
Заступник начальника реакторного цеху номер один Микола Михайлов паралельно зі своєю основною роботою займається наставництвом студентів з дві тисячі п'ятнадцятого року. Серед колег по цеху є чимало тих, хто у свій час проходив практику на підприємстві під його керівництвом. Каже, приємно бачити, коли молодь проявляє зацікавленість і намагається вникнути у виробничий процес. Хлопці, що прийшли на практику до реакторного цеху номер один, усі родом з Южноукраїнська. У шкільні роки бували з екскурсією на підприємстві, тоді й визначились з професією.
В десятому класі, я пам'ятаю, нам організовували екскурсії на атомну станцію. З цього моменту я зацікавився цією професією. Не очікував, що настільки все масштабно, коли був поменше. А коли тут вже з'являєшся деякий час, то звикаєш.
Місця операторів реакторного відділення знаходяться у зоні суворого режиму, тому доправити туди студентів на навчання складно. Треба оформити купу документів для допуску та витратити чимало сил. Аби не відбирати час, відведений на виробничу та переддипломну практику, шукають альтернативні варіанти.
Зі свого боку ми доклали максимум зусиль для того, щоб надати усі відповіді студентам на їх запитання, що стосуються дипломної роботи, надати максимум інформації, яка була потрібна для написання цієї, ну, роботи кожного з них. А, а також доклали зусиль для того, щоб їх практика була цікава і зацікавити їх виробництвом, зацікавити їх для того, щоб вони після навчання бажали працювати в реакторному цеху в тому числі.
Зокрема, було прийнято рішення деякий час виробничої практики провести на повномасштабному тренажері, де працівники блочних щитів керування відпрацьовують свої дії в умовах різних сценаріїв, зокрема й найскладніших та навіть мінімально ймовірних. Студентам пощастило потрапити на таке тренування і спостерігати за діями професіоналів. Окрім відвідування повномасштабного тренажера, студентам дали змогу скористатися програмою, яка дозволяє через монітор комп'ютера побачити зону суворого режиму. Це на кшталт гри бродилки, де можна відвідати реакторне відділення, приміщення систем безпеки, ознайомитись з обладнанням, яке реально використовується на Південно-Українській АЕС. Зазвичай з цією програмою під час навчання працюють обхідники реакторного відділення. Студенти перебігом практики задоволені, для них це цікавий та корисний досвід. Кажуть, що у виборі професії не розчарувались, адже бачать за атомною енергетикою майбутнє.
На сьогоднішній день е, людство потребує електроенергію якби у всьому, тобто захотіли чай, треба включити чайник, треба електроенергія, захотіли там приготувати їжу, треба також електроенергія. І так як е, ну, нам розказували, навіть в умовах війни для П В О е, також потрібна енергія.
Це, звісно, єдина, єдиний вид е, виробництва електроенергії, який е, я вважаю, що буде завжди. Бо це, по-перше, м, умова декарбонізації, що впливає на клімат. Е, По-друге, це незалежність від нестабільних енергоресурсів, таких як газ, вугілля. Навіть е, коли зараз іде супер... суперництво між е, вітровою та сонячною електроенергією, я вважаю, що майбутнє лише за атомною.
Попереду студентів-шестикурсників випускні екзамени та захист магістерської роботи. Десь у січні-лютому наступного року вони повернуться до Южноукраїнська і поповнять родину атомників.